Радиационные доставки. Идущие радиационные, уходящие радиационные. Уходим после пункта Всех помыли, раздели, проверили на откос, дополнительно проверили на фон радиации. этого приходим на, людей, автобуси, в Після цього на е, пункт регістрацію. Регістрірувані людей розсажу михопадмістя автобусу, села поводим передом зарані. Послітаємо слідуючий пункт Запорізької обласної державної адміністрації. Сьогодні проведено тренування сил цивільного захисту щодо можливої ліквідації надзвичайної ситуації на випадок аварії на Запорізькій атомної простанції. Сьогодні ми побачили роботу всіх служб цивільного захисту також ми побачили розгортання пункту прийому евакуйованого населення, пункту проміжного деконтамінації, де ви побачили помивку транспорту людей, передягнення і далі вони їдуть в чисту зону на поселення або далі евакуацію населення в другій області країни навчання. Воно завжди приносить свої результати. Ми побачили свої вузькі місця, побачили недоопрацювання. Але позаштатній ситуації, я думаю, що всі спрацюють невідмінно. Вам дякую за відмінну роботу від обласної державної адміністрації. І дай Бог, щоб нам ці навики не довелось використовувати в повсякденному житті.